Ну є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати кабін... новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Суддя-колядник або суддя-посівальник Ігор Зварич – єдиний суддя, якого вдалося притягнути до відповідальності та посадити за ґрати. З тих пір ми не чули про жодного засудженого суддю. Служителі Феміди продовжують роз'їжджати на дорогих автомобілях, відпочивати на дорогих курортах та вчать дітей за кордоном при досить низькій суддівській зарплаті. До суду, будь ласка.
Де-факто десь побачити і поспілкуватися з активістами ви не можете.
Сьогодні ми розповімо вам про одного з найбагатших та найепатажніших суддів українського правосуддя Артура Ємельянова.
Всій судовій системі не було настільки великого зла, як Тацьков і Ємельянов.
Під чиїм прикриттям пану Ємельянову вдалося побудувати блискавичну кар'єру та заробити мільйонні статки.
Ці люди реально вони вбивали все. Вони сотні компаній вбивали, вони забирали власність, бізнес. Вони через банкротство могли позбавити будь-кого будь-якої власності.
Артур Ємельянов – суддя Вищого господарського суду України. Свою блискавичну суддівську кар'єру розпочав у двохтисячному році. Тоді його призначили на посаду судді господарського суду Донецької області терміном на п'ять років. За п'ять років Ємельянов став суддею безстроково, а ще за п'ять дві тисячі десятого очолив господарський суд Донецької області. Через рік Ємельянова перевели до Києва, причому одразу на посаду голови господарського суду столиці. Минуло ще кілька місяців, і наш герой вже звикав до крісла голови Київського апеляційного господарського суду. Трохи згодом Ємельянова призначили суддею Вищого спеціалізованого суду, а за два тижні Рада суддів господарських судів рекомендувала його на посаду заступника голови Вищого господарського суду України.
Саме тут, у Вищому господарському суді України, розв'язуються важливі фінансові, майнові, бізнесові суперечки подекуди на сотні мільйонів гривень.
Це суд – найвища інстанція, яка вирішує всі комерційні грошові спори бізнесові в країні. Тобто за рік він не, не просто пройшов всі інстанції можливі, а він в кожному суді налагодив таку систему, коли він знав кожного суддю, кожну людину, кожну процедуру, і всі знали його для того, щоб забезпечити будь-яке рішення.
Активно користуватися службовим становищем пан Артур розпочав ще майже десять років тому. Ми віднайшли рішення Господарського суду Донецької області за дві тисячі восьмий рік, яким Артур Ємельянов виносив рішення на користь підприємств, які належали його дружині. Завдяки аналітичній платформі «ЮКонтрол» ми з'ясували, що наразі Світлана Ємельянова володіє понад десятьма товариствами, зареєстрованими в Донецьку. А ще в дві тисячі дванадцятому році родина Ємельянова започаткувала готельний бізнес у Відні. Саме до Австрії дружина разом із дітьми пана Артура переїхала після Революції Гідності. Щоправда, Артур Станіславович з дружиною розлучився і все майно залишив їй. Проте в засобах масової інформації їхній розрив називають фіктивним. І розійшлися вони начебто через те, аби не вказувати в електронній декларації майно. І справді йому це вдалося. За кілька хвилин ми надамо вам всі докази. У декларації за дві тисячі тринадцятий рік в Артура Ємельянова зазначено в приватній власності сім квартир, дві земельні ділянки і два житлових будинки, та ще сім інших об'єктів нерухомості. У дві тисячі чотирнадцятому члени сім'ї Ємельянова задекларували сімсот тисяч гривень і ще майже п'ять з половиною мільйонів доходів від провадження підприємницької діяльності. А в декларації за дві тисячі шістнадцятий рік немає жодного майна у власності, а тільки приватний будинок в оренді на сімдесят два квадратних метри біля Києва та квартира в користуванні в елітному районі столиці вартістю майже у два мільйони гривень. Також в пана Артура немає жодної автівки. А з транспортного засобу в декларації зазначений тільки мопед вартістю в двадцять п'ять тисяч гривень. Ще в своїй декларації суддя вказав позику в розмірі трьох мільйонів гривень у екс-дружини і чимало коштів готівкою.
Когда мы разводились, условием ее переезда вместе с дочерью в Вену было, что она помогает мне, обеспечивает возможность финансовую, чтобы я в будущем мог встречаться со своей дочерью, со своим сыном.
У вас в декларації зазначено жодного, не зазначено жодного автомобільного засобу. Скажіть, будь ласка, ви справді користуєтеся громадським транспортом?
Я очень хорошо знаю, пятьдесят шестой автобус ездит на Ходосиевку регулярно раз в полчаса.
Також нам вдалося з'ясувати, що син пана Артура володіє елітною автівкою і зареєстрована вона за тією ж адресою, що й Артур Ємельянов. У вашого сина є автомобіль бе ем ве ікс п'ять, так?
Так, так.
Е, місце реєстрації у вас одне й те саме. Чому ви в декларації цього не зазначили?
Потому что мы не живем вместе.
У дві тисячі п'ятнадцятому році детективи фінансової розвідки Латвії та Ліхтенштейну виявили на офшорних рахунках компанії судді Ємельянова тринадцять мільйонів швейцарських франків або ж триста мільйонів гривень. Всі операції здійснювалися через дружину судді, і походження цих коштів було сумнівним. Повернути кошти в бюджет України не вдалося. До речі, арешт з коштів зняв уродженець Донецька, одіозний суддя апеляційного суду міста Києва Дмитро Сокуренко, який раніше був фігурантом наших розслідувань.
В Лихтенштейне суду были предоставлены все документы, каким образом не только кто является бенефициаром и реальным собственником этих компаний, соответственно, этих средств, а каким образом эти деньги были заработаны и кем.
А зараз найцікавіше. Кому ж завдячує такою блискучою кар'єрою Артур Станіславович? Отже, знайомтеся. Колишній його керівник, екс-голова Вищого господарського суду України Віктор Татьков. За часів Януковича Ємельянов працював його заступником. Разом цей тандем організував найбільшу в Україні корупційну схему в господарських судах. Були задіяні понад п'ятсот суддів з усієї України.
А от як працювала сама схема. Після направлення справи до конкретного судді йому пропонували винести по ньому рішення так, як це було необхідно замовнику. Якщо ж суддя відмовлявся, розгляд справи переносили на день, коли він у відпустці, а справа автоматично переходила до іншого. Через такі махінації деякі справи проходили відразу через п'ять-шість суддів, але в підсумку потрапляли до того, який був готовий вирішити його за певну суму. Ці схеми найчастіше використовувалися, щоб узаконити рейдерські захоплення, які були організовані злочинними угрупуваннями Татькова Емельянова. Ціна вирішення питання часто коливалась в районі декількох мільйонів доларів.
А якщо якийсь суддя відверто протестував проти хабарництва, у хід йшли залякування і погрози. Саме так склалося із колишньою підопічною Артура Станіславовича, суддею Господарського суду України Аллою Пригуновою.
Тобто, щоб ви розуміли, з, наприклад, я в день слухаю там двадцять чи тридцять справ. Тобто з двадцяти чи тридцяти справ більша половина була його контрольні справи. Це не звичайні справи, не, там, не страхові, там, не звичайні дебіторські стягнення. Це звуч-, гучні справи з великими сумами. У нас виник конфлікт, він мені почав погрожувати. Тобто він говорив про те, що є інші судді, які, якщо вони йому не підкорюються, то вони мають певні проблеми з кваліфікаційною комісією, з Вищою радою юстиції, деякі мають проблеми з законом, тобто, ну, таким чином.
А в грудні дві тисячі чотирнадцятого року Пригунова сама стала фігуранткою кримінального провадження за цілою низкою статей. Генеральна прокуратура звинуватила її в зловживанні службовим становищем і шахрайстві. Пані Алла переконує, що всі кримінальні провадження відкриті під патронатом Ємельянова, так як вона не послухала його і пішла проти системи. До речі, прикривав їхні корупційні схеми член Вищої ради правосуддя Павло Гречківський. Про їхній зв'язок ми розповімо вам трішки згодом. А зараз конкретний приклад рейдерського захоплення підприємства під патронатом Артура Ємельянова. Мова йде про будівлю, яка знаходиться в Києві за адресою Харківське шосе сто сорок чотири Б. Ось що тут відбувалося у грудні дві тисячі шістнадцятого. Неодноразово на території захопленої будівлі були помічені добровольчий батальйон М В С «Свята Марія» разом зі своїм командиром, народним депутатом Дмитром Леньком.
Дана будівля перебувала у власності торгового діма Дарниця та ТОВ «Росіча». От, відбувались суди, і по підробленим, по підробленому рішенню були внесені, по підробленому судовому рішенню Дніпропетровської області були внесені нотаріусом, здійснені реєстраційні дії, власності набули інші особи.
За рішенням судів власником цих квадратних метрів стала компанія «Канила Investment Limited», яка зареєстрована на Кіпрі. А власник цієї компанії Дмитро Мурахвер, бізнес-партнер дружини Артура Ємельянова Світлани. Саме громадянин Австрії Дмитро Мурахвер та українець Павло Малик, які за нашою інсайдерською інформацією є братами, володіють всіма активами, пов'язаними з родиною Ємельянових. Наприклад, співзасновниками австрійської компанії разом із Мурахвером і Світланою є фірма Малика «Горизонт», яка опосередковано володіє мережею готелів у Європі.
Я могу, знаете, вот, то есть обобщая, этот, ну, во-первых, не понимаю, о чем идет речь, но неважно.
І Татькова,
То есть как бы в целом, в целом, в любом случае есть четкий конкретный посыл, который я вижу за в течение трех лет.
Торік восени Генеральна прокуратура висунула Ємельянову та Татькову підозру по втручанню в автоматизовану систему розподілу судових справ.
Станом на сьогодні, ви знаєте, вже встановлено двадцять тисяч втручань. двадцять тисяч втручань в автоматичний розподіл. Це офіційна інформація. Ну, це колосальна цифра, це за два роки. Це фактично не кожне друге авторозподіл здійснювався з порушенням.
Стосовно Ємельянова обрано запобіжний захід у вигляді застави в розмірі, якщо не помиляюсь, півтора мільйона гривень. Крім застави, накладено зобов'язання, ряд зобов'язань, у тому числі здати закордонні паспорта. Як встановлено, у нього їх два, один він здав, а другий до цього часу не здав. Також повідомлено про підозру Татькову за тими ж статтями, але він завчасно виїхав з України і протягом тривалого часу повідомляв, що він лікується в Германії.
А от ще декілька цікавих фактів з організації роботи судді Ємельянова за дві тисячі тринадцятий рік, які доводять, що втручання в автоматизовану систему таки були.
Отримуючи зарплату судді, отут написано, в тринадцятому році він взагалі жодної судової справи не розглядав. Це при наявності автоматичної системи розподілу. Виникає питання, чим він займався в суді безпосередньо, які питання він вирішував і наскільки був зайнятий, що виконував свої повноваження щодо здійснювати правосуддя.
В две тысячи тринадцатом году в апреле месяце я стал заместителем председателя Высшего хозяйственного суда. Я, по сути, готовился к тому, чтобы стать полноценным замом вместо него, потому что я принимал дела. Наверное, в силу этого, то есть на меня не шло распределение.
Тобто втручання в автоматизовану систему, в якій вас зараз звинувачують, не було на той час, так?
Ну уж у меня точно не было, не было, потому что, то есть, я даже, ну, то есть, не, не, не будучи, даже не слушая дела, какое может быть втручание?
А ці кадри відзняті наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. На цьому відео пентхаус у найелітнішому районі Києва – Новопечерських Липках. Його площа – триста квадратних метрів. Тоді його орендувала сім'я Ємельянових за сім тисяч доларів в місяць.
Здесь сейчас живет судья Высшего хозяйственного суда Украины.
Щоправда, договір вклала дружина судді Світлана. За півроку оренди вони одразу заплатили сорок три тисячі двісті доларів готівкою.
Открывайте дверь, я хочу зайти попасть в свою квартиру, чтобы вы подписали уведомление, что вам через месяц надо выехать.
Я на основании договора нахожусь и буду здесь находиться. Я судья Высшего хозяйственного суда Емельянов Артур Станиславович.
Яка у вас була заробітна плата на той час? Ну, як можна було дозволити орендувати за таку суму собі квартиру?
Ну, во-первых, арендовал не я, а моя бывшая э, дружина, моя бывшая супруга. Я в то время, э, как и сейчас, жил и живу в съемном доме на э, Ходосиевке.
У своїй декларації Артур Ємельянов вказав, що орендує будинок у Ходосівці у Віктора Шустера. Відповідно до реєстру прав нерухомого речового майна, Віктор Шустер володіє двома приватними будинками. Артур Ємельянов є вдома?
А, тут нема такого.
Тут таки не проживає, так? Ага. А чомусь ну, в декларації в нього вказана ця адреса. Не знаєте, да? Тоді наші активісти навідалися і до іншого будинку.
Де-факто, десь побачити і поспілкуватися з активістами ви не можете.
Артура Станіславовича не виявилося вдома, а в приватній бесіді він повідомив, що тут не проживає.
Почитал статью «Кому-то, кто живет в этом доме, сегодня повезло».
Артур Станіславович, так може ви нам покажете свій будинок?
Это риторический вопрос.
Також журналісти неодноразово показували, що родина Артура Ємельянова була бізнес-партнером нинішнього члена Вищої ради правосуддя Павла Гречківського, що також зараз перебуває під слідством за вимагання хабара у розмірі п'ятсот тисяч доларів. Та попри всі заперечення обох сторін, ми таки знайшли факти, які підтверджують їхній дружній зв'язок.
З Артуром Станіславовичем Ємельяновим я ніколи ніяким бізнес-партнером не був.
десятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року е- Артур Станіславович на вашій автівці, яка є у вас в декларації Land Rover, перетинав кордон е- в Краківці.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви дали йому машину, щоб він нею користувався, чи ви тоді також їздили кудись разом відпочивати?
Ні, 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 ні. Це, ця машина була продана мною давно.
Ну, тобто цю автівку ви продали, я правильно розумію, Артуру Станіславовичу, так?
Ні, я цю автівку продавав. Мені потрібно документи піднімати, я не пам'ятаю.
Це саме запитання задаємо Артуру Ємельянову.
Я не был за рулем этого автомобиля, я был в нем. Мы действительно пересекали. Я перевозил часть вещей, которые необходимо было моей семье за границей. И принимая во внимание, что в этот промежуток времени Павел передавал, я не знаю, то есть тоже каким, оказия какая-то была, перевозил туда какие-то вещи или что-то еще, я просто использовал данную машину для того, чтобы попросил его о поддержке.
Також нам вдалося проаналізувати всі перетини кордону Артура Станіславовича протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі шістнадцятого років.
За цей період Артур Ємельянов покидав межі України порядка ста двадцяти разів, з них порядка п'ятнадцяти перельотів приватними літаками. Найчастіше суддя літає в Австрію, Швейцарію, Туреччину, Польщу, Німеччину, Грецію, Росію, Фінляндію, Угорщину, Францію, Литву, Італію, Англію, Чехію.
Вы ошибаетесь, не было ни одного перелета частным самолетом. Я летаю эконом-классом, может быть, иногда какой-то мог попасть в бизнес-класс вследствие того, что не было эконом-класса, потому что летал я действительно каждую неделю.
Та попри всі вище викладені факти, Артур Ємельянов подав свою кандидатуру на суддю Верховного суду, але Вища кваліфкомісія суддів призупинила його участь.
І зупинили кваліфікаційне оцінювання. У відповідності до статті вісімдесят четвертої закону про судоустрій і статус суддів ми маємо право це робити от, до винесення вироку суду або обвинувального, або виправдовувального, або припинення кримінального провадження по якихось інших підставах на стадії там досудового слідства.
Наразі Артур Ємельянов тимчасово відсторонений від посади судді Вищого господарського суду України строком до дванадцятого березня цього року.
Все, що я роблю, я роблю це для себе, для своїх дітей, і те, що буде добре для мене, для моїх дітей, для моїх близьких, я впевнена, оскільки ми живемо на одній території, буде добре і для всіх інших українців. Прийшла на посаду не заступника, тому що і не планувала бути заступником. У мене було, опікувалася управлінням реформ, тому що да, мені хотілося взяти участь в реформуванні такого надзвичайно потужного органу, як Генеральна прокуратура. Моє завдання – створити певні засади, які були б незворотними і які за будь-якого керівництва прокуратури могли втілюватися в життя. В цьому році удосконалили певні положення про конкурс на місцеві прокуратури і провели конкурс в Генеральну інспекцію, яка буде опікуватися доброчесністю, моніторингом життя прокурорів. Власне, ну, своя, так би мовити, внутрішня служба щодо відповідальності прокурорів. Буде створена дисциплінарна кваліфікаційна комісія прокурорська, буде запроваджено спецпідготовка прокурорів, рада прокурорів запрацює, я сподіваюся. І е, насправді це теж наша ідея – запроваджувати досьє прокурорське. Якщо е, говорити про нагальні потреби в реформуванні, електронне кримінальне провадження, розробити відповідні стандарти оцінки якості прокурорів. І те, що ми запровадили, і те, що вже зараз виконується на початковому етапі, етапі, це аудит прокурорської діяльності. Ну, принаймні, я маю знати, чому в мене має бути десять тисяч прокурорів, а не дванадцять, не дев'ять, не вісім. Ми проаналізували рішення Європейського суду, поки що взяли п'ятнадцятий рік і шістнадцятий рік. Минулого тижня, зовсім недавно, за моїм рапортом ми передали матеріали щодо восьми прокурорів, і зараз ми готуємо теж більше десяти прокурорів, які будемо подавати також в Генеральну інспекцію. Друга ініціатива, яка у нас є, у нас передбачена ціла стаття витрат на відшкодування шкоди, завданої неправомірними діями працівників правоохоронних органів. В минулому році це вісімнадцять мільйонів гривень, це страшенні кошти. Я думаю, що якщо це показник неефективності і неякісної роботи правоохоронних органів, ми маємо не тільки за рахунок платників податків відшкодовувати кошти, завдані неправомірними діями працівників правоохоронних органів, але й якимось чином реагувати, власне, щодо цих працівників, дивитися, наскільки вони відповідають займаній посаді.
Якщо починати судову реформу, я б її починала з відбору і добору в місцеві суди, в апеляційні суди, а потім вже з часом набирала, проводила конкурс у Верховний суд. Неприпустимою є абсолютно ситуація, коли недокомплект в судах місцевих, де немає в деяких судах навіть трійки для того, щоб розглянути справу. Посади, які оплачуються досить високо на рівні бюджету, ну, витрат бюджету, у мене є дуже велика небезпека в тому, що їх роздавати або призначати буду з певною корупційною складовою. Чому не передбачити в якості соціального пакету можливість мінімальних відсотків іпотечних для придбання житла в межах тієї заробітної плати тим же прокурорам і суддям? Це є одним із чинників зменшення корупційних ризиків, тому що є що втрачати. Я вважаю, що конкурси потрібні, але конкурси потрібні не для того, щоб призначати осіб на посаду, а для того, щоб визначити можливість його бути фахівцем в тій чи іншій галузі. Я хочу розробити, і ми зараз над цим працюємо, критерії оцінки якості прокурора. Ти здав конкурс прекрасно, але ти маєш підтверджувати свою кваліфікацію, ти маєш розвиватися. Ми маємо брати з іноземного досвіду лише краще і лише те, що є нам підходящим. Я проти того, щоб тут проводились експерименти. Я вважаю, що потенціал науковий, потенціал українців є набагато вищим, ніж потенціал всіх країн, які намагаються нам допомогти. Тому що ніхто краще українців не знає, що їм потрібно. Ніхто краще за українців не придумає, яка система їм підходить. Я маю сказати вам, що традиції правової науки в Україні є надзвичайно високими. Чого ми цим не користуємось? Дійсно потрібна допомога, а не нав'язування ідей, які не мають виваженого результату.
Сім мільярдів гривень з бюджету України цього року передбачено на ремонт автошляхів. Цього вистачить лише на один відсоток доріг, запевняють в Автодорі. За їхніми словами, найбільше автошляхи руйнують ось ці перевантажені важковози.
Максимальный вес одного автомобиля не должен превышать сорока четырёх тонн. Очень многие недобросовестные перевозчики нарушают нормы в разы. Поездки таких автомобилей по дорогам просто уничтожают нашу дорожную сеть.
На численні звернення мешканців Київської області активісти «Стоп корупції» розпочали громадський контроль за дотриманням норм навантаження на дорожнє покриття.
Хай зважать, у їх же веса є.
Ми хочемо подивитися, здійснити громадський контроль. Нам же ж йти в якусь транспортну інспекцію або поліцію, нам потрібно чимось аргументувати.
Активісти в селі Пухівка під Києвом фіксують значне перевищення норм.
Три машини через по п'ятдесят дві тонни.
Вантажівки, які везуть пісок, важать удвічі більше дозволеного.
Ви виїжджаєте на дорогу місцевого значення, її вбиваєте, розбиваєте. Ну.
Всі автомобілі руйнують дороги, але, але ми платимо, ми, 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 ми платимо налоги.
За перевантаження доріг передбачений штраф, а контрольних вагових комплексів у Укртрансбезпеки, яка б мала контролювати норми навантаження, не вистачає.
Мы поддерживаем такую инициативу «Стоп коррупции», вот, поскольку это позволит привлечь больше внимания нашего общества. Водители, которые нарушают весовые нормы, они разрушают дорогу не только для себя, получая при этом дополнительную прибыль, но они лишают возможности остальных граждан ездить по нормальным дорогам.